Дівчатка, сьогодні у нас вівторок. Вчора я важилась. Ну, вирішила сьогодні зважитися, щоб ви побачили. Дивіться, моя вага. На цій неділі я роблю зарядку ось цю. Ось цю, де Ірина в зеленому купальнику. Бачите? Зарядка для женщин після 50. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні в нас 29 липня. І я зважилась, показала вам у вівторок вагу, що в понеділок, що у вівторок вага поки що на місці. 98 кілограмів. Слава Богу. Ну, то потім поговоримо. А зараз роблю вправи. Отакі вправи хочете робіть з Іриною, хочете робіть зі мною. Я вже зняла теж у реальному часі відео. Окремо зарядка, можете заходити і робити зі мною. Такі жінки, як я. 60+. Так. Виставляємо і робимо зарядку. Так.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко.
Всем доброго ранку.
Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин 50+. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день.
И 60 плюс.
Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь. И снова хорошо потянулись вверх, вдох. И расслабились, выдох. Отлично. Подняли плечи вверх, вдох и расслабились.
Все, зарядку зробила. А зараз іду готувати сніданок. Пішли зі мною. П'ємо воду, дівчатка, не забуваємо. Я не забуваю. Ой, та зараз і не забудеш. В таку жару. Наливаю пляшку води двохлітрову. Оце я вже зранку випила скільки. Була ж повна, повна пляшка. Фух, ну вже 10:20. Так, готую сьогодні висівковий млинець. І так, поїхали. Готую висівковий млинець. 2 яйця, дрібка солі і 2 столові ложки молока. Розмішую і вкидаю висівки вівсяні, козуб, 2 столові ложки. Одна, дві. Так, трішки нехай постоїть, приготую начинку. Так, і натру сиру грамів 30.
Сказала, натру та й порізала. Ну, добре, так покладу. <clears throat> Сковорідку я включила. Так. Збризкую сковорідку. Збризкую пательню. Так, і накриваю кришкою. Так, а поки що я приготую каву. Трішки перекручу. Так, що тут? Будемо дивитися.
Можна перекидати. Так, тепер покладу начинку, нехай прогріється добре. І все. Буду зараз робити каву. Так, м'яско. Помідорки в мене будуть так, окремо. І сир. Може ж розтане. Не потерла, хай вже так і буде. Так. І отак. О. Ну, нехай прогрівається. А на цю конфорочку поставлю каву. От. Все, чекаю. Чекаю і буду снідати. Мокра вся, мокра вся. Подивляюсь за кавою, щоб не втекла. Так, помідорки.
Так, чекаю. Фух, жарище. Жарище страшне. Так. Майже 11 година, і я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Ви бачили, як я готувала вівсяний млинець, кава. Ну, а печенюшку, може, одну з'їм, а може і ні. До кави. Це я вчора робила. У мене є відео. Закріплю вам під цим відео коментарі. Дивіться, робіть. Все, дівчатка, всім смачного. Так, включила я вже кондиціонер. Воно наче і сонця немає, але таке задуха. Ось мокра і мокра і мокра. Так, все, буду снідати. Фух, хочу швиденько сказати, мене вчора було два коментарі майже однакові, що вага стоїть, вага стоїть, бо нема дефіциту калорій. Я калорії, дівчата, не читаю і не буду. Тому що мені з цим жити все життя. От, і оце рахувати весь час, що ти лишнє з'їв, що ти там треба відставити. Ну, а чому ви кажете, що вага стоїть? Я вам поставлю там... Ні, я зараз, прямо зараз вставлю вам шматочок відео за 1 травня. 101 кілограм 900 грам. І так, сьогодні 1 травня, 05.
101 кілограм 900 грам. Так, вагу записала. 101 кілограм 900 грам. Дивіться, як піднімалась вага, да? Капець. Ну нічого, я знаю, що я робила неправильно. У нас 29 липня. 1 червня місяць, 1 липня 2 місяці. І оце буде 1 серпня, да? 3 місяці. 3 місяці. За 3 місяці 4 кілограми. Там у мене вага 101 900. Майже 102 кілограми вже дійшла була. За 3 місяці 4 кілограми. Я рахую, що це нормально. Я сьогодні навіть спеціально зважила, щоб ви побачили і сьогодні вага. 98 кілограм 450 грам. Так що, отак прочитаєш якийсь коментар і задумуєшся. Ну, нічого, все. Пишіть. Пишіть, що думаєте. У нас демократія. О, спину добре треба закрити. Добре дме. Спина мокра, аж прилипла футболочка. Так що так, дівчатка, вага потихеньку йде. Я не можу, мені 60 років, я не можу за 3 місяці скинути 20 кілограм. Бо я вже не в тому віці. Колись було й таке. У 40 років я схудла за місяць на 12 кілограм. Ну, по-перше, я вбила вже свій метаболізм оцими похуданнями. Ну, ви мене зрозуміли, де моя сіль. Треба ще солоночку замовити. Фу, так, ви мене зрозуміли, що я нікуди не спішу, помаленьку, потихеньку, але впевнено. Все, давайте, дівчатка, будемо смакувати. Додала ж я на м'яско, помазала майонез. Той, що я робила сама. Бо воно суховате. А зараз смачно. Зараз я поснідаю і піду в магазин.
Смачно, дівчата. Який ще треба дефіцит калорій? Що я вранці поїла? Кашу малашу, да? І що я ще там додавала собі? Забула. Потім кусочок піци. То, що я сама готувала з кабачків. О, це в обід було, і ляшечку. І ввечері я з'їла дві печенюшки із чаєм. І все. Це було 4:30. Я зараз їм, стараюсь до 5 годин поїсти і не їсти потім. І ось дивіться, вже 11. Я все знаю, все розумію. Що мені і коли, і як робити. Все, дівчатка, давайте. Буду снідати. Всім смачного. І до включення. Так, дівчатка, не доїла я. Добрий шмат. Не доїла, не хочу, наїлася. Тормознула себе. Як не хочу. Так, а зараз поп'ю каву, може, печенюшку ще з'їм. Солоденького хочеться. Кава у мене взагалі без нічого. Просто кава. Відділю собі сюди, бо це велика. А потім буду ще ходить хлюбать. Так. Печенюшки мені дуже сподобались. Дуже, дуже сподобались. Буду так робити. І ще якось зроблю чизкейк. Все. Наїлася. Молодець. Все. Наїлась прямо добре. Зараз посолю рибку. Не рибку, а хребет лососєвий. А завтра буде в мене картопелька. Все. Поки що все. Давайте.